Вірш на сьогодні Амоса четверта глава, дев'ятий вірш. Гусениця пожирала много садів ваших. Ви ж таки не навертались до мене, говорить Єгова. Читаємо значення. Рої пересуваючихся жиючих сотворінь приходять на християнство та не займатися фізичним насильством, але винищувати покарм, котре християнство приготовило і запросило людей споживати. Вістка Божого Слова, проголошувана в присутності людей, винищує те, що християнство продукує в напрямку так званої духової поживи. Свідки Єгови і їх співтовариші, що несуть вістку, не займаються працею насильства або ненависті. Як не могло це бути сказане, що сарана пожирала рослинність з полів із-за ненависті. Свідки Єгови проголошують вість правди, бо так Бог приказав, що вони мусять робити так. Отже, так само станеться і вираження Божого гніву проти лицемірства, через котре люди були обмануті в ім'я Боже, обмануті і ім'я Боже зневажене. Коментар взятий з Вартової башти номер одинадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так даний текст значення його свідкує нам про цю велику працю, яку Єгова Бог виконує через свій вибраний нарід, відкриваючи так називаємо християнство. Тому тут уподоблено було рої пересуваючих жиючих сотворінь, як то сарана, котра нищить зелень, покорм. Так показує, що свідки Бога Єгови по приказу Божому, йдучи від дому додому і проповідуючи Слово Господнє, відкривали християнство, яке то християнство приготовляло поживу для людей іменно Слова Божого в брехливому, невідповідному думанню і баченню.
Тому Єгова Бог каже, що свідки Єгови, вони не йдуть злобою, вони йдуть проголошувати правду, щоб відкрити християнство, котре несправедливу позицію займає перед Богом, зневажає Бога. Так називаємо християнство або релігійні всі системи, вони є здемонізовані, вони керуються демонами бісами, всі релігії світа, тому що вони не беруть чисте слово від імені Бога і передають в чистоті. Слово Боже беруть в чистоті, але видають його у несправедливому напрямку. До прикладу, якщо у Діянні апостолів записано про те, що сорок святих рішили не їсти, не пити, не спати, поки не вб'ють Павла, то їх треба би було назвати по роботі їх вбивцями. А релігія зробила їх святими. І празднують праздник сорок святих. Отже, ми спеціально наводимо приклад, щоб зрозуміти, що і так все Писання, Святе Писання свідкує, що знаки другого приходу сповнилися з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, а релігія все чекає, що Ісус Христос ще прийде. Єгова Бог повідомляє, що Він побудував на небесах для Сина свого престол свій, царство Його обладає всіма народами, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війшов у храм, а релігія чекає і будує храми замість храму Божого. Отже, так показує, що вони навчають людей про такі, у таких храмах підроблених, і коли духовну поживу Слова Божого приноситься до людей і відкриваються ці їхні всі скомпрометовані слова Божі, і неправильно преподані, і неправильно і очікують цього дня, не в погляді Божим, а іменно у своїх поглядах. Тому показує Єгова вжив своїх свідків, щоб проголосити вістку правди, бо це так Бог приказав, що Ісус Христос є присутній. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року скинув сатану з неба на землю, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року увійшов у свій храм, котрий сьогодні вони Не признавши Божий храм, будують собі храми. І чекають, що він ще прийде. Він виконав роботу суду і нині виконує роботу вироку суда. Бо суд він проголосив, це значить дав ясність у часі цього суда Ісуса Христа з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була дана ясність всім пророцтвам, котрі приходять до остаточного виконання, а нині до завершаючого виконання. Отже, коли відкривається при помощі Божого приказу свідками Єгови дійсну правду, тоді показує, що релігіоністи зневажають і Божий народ, і Боже ім'я. В той час вони говорять, що вони проголошують Боже ім'я. Но коли не признали його працю згідно часу, то йде зневага на Боже ім'я. Бо один є Бог, одна віра, одно хрещення. І всі, як Син Ісус Христос просив Отця в сімнадцятій главі Яна, що Він бажає, коли Він відходив, при відході Він сказав іменно і звіт Богу подав, щоб всі були єдино, Отче, як я з тобою, так і всі, хто відбирав по Божому приказу Слово Боже і згідно часу розумів його у Божий погляд, порядок і замір. Тому одні ті, котрі послухалися Бога, прославляють Бога, а інші, хто неправильно взяв Слово Боже, неправильно розуміє Його і Його роботу, і Його прикази згідно часу, які поступають від імені Бога через Божу організацію, такі, хто не признають ці Божі прикази, Божу роботу, Божу вістку згідно часу, такі зневажають Боже ім'я. Ось це так значення.